Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Volvo XC60 в кадрі, 14 рік, 2.4 дизель на повному приводі, на крутій комплектації, на офіційному чіп-тюнінгу Polestar, який дозволяє сама компанія Volvo і з ним співпрацює. 14 рік, зараз в даний момент в автомобілі невеликий пробіг, це 2.4 дизель, 5-циліндрова п'ятірочка від Volvo, як я його називаю. Так, у нас 186 тисяч пробігу, у нас сервіс був на 181 тисячі. Машина, зараз автомобільчик покажу, розкажу, в якій комплектації. Так, почнемо з зовнішнього вигляду. В нього 18 R-диски, 235/60 R18 на гарній гумі Continental. В нього біксенонові фари, в нього передній парктрон та задній парктрон, в нього адаптивний круїз-контрол з системою гальмування, з усім повністю. Дуже крута річ, дуже крута штука, працює дуже класно. Повна камера асистентів, утримання смуги руху, попередження про зіткнення, моніторинг пішоходів. Це Volvo один з кращих автомобілів в цьому плані, в плані безпеки. Ви всі знаєте, і тут камера асистентів в нього повна. Так, задній парктрон, хром, релінги на даху присутні в нього. Задня електрокришка багажника у нас також, я вже сказав, задні парктрони. Ну, тут я кришку не буду особливо показувати, бо зараз в даний момент завантажений багажник автомобіля. Готуємо евакуатор до дороги, то тут трошки загружено різних речей, зараз будемо перевантажувати в евакуатор. По салону, значить, вона притонована, в неї повністю шкіряний салон, в неї автомат, гідротрансформатор Aisin, в неї повний привід, в неї підігрів передніх сидінь, в неї підігрів задніх сидінь, в неї шкіряне кермо, в неї автозатемнення присутні, 4 електросклопідйомники, складання дзеркал, датчики мертвих зон, камера заднього виду, в неї два ключі. Що ще? Підігрів лобового скла присутній в цього автомобіля. Пам'ять водійського сидіння також зараз покажу. Він по ВІН-коду пробивається як 15 рік, але насправді розмитнили цей Volvo. На жаль, розмитнили цей Volvo 14 роком, хоча б написали, що календарний 14-й, модельний 15-й. В ідеальному стані сидіння для цього автомобіля. Взагалі немає претензій. Бачите, яка боковинка, тут нічого не вимито. Також в ідеальному стані кермо, жодних претензій немає. Зараз сидимо, працюючий клімат в нього.
Єдиною опцією автозатемнення водійського скла також є. У нас тут є ось такі речі. Єдиного, чого немає в цього автомобіля, це, як на мене, єдина опція, яка відсутня. Підрульові перемикачі також, бачите, присутні. Так як тут є чіпік Polestar, тут є підрульові перемикачі. Немає тільки, мені здається, з такого, що цікавого, це панорами. Акустика, до речі, тут вже покращена, тому що в моєму Volvo, ну, була така собі відверта акустика, попереднє покоління до рестове. Це покоління рестове має трошки цікавішу акустику. Вон, друзі, до речі, прямує наш новий евакуатор Iveco 3 літра, автоматний. Дімон захотів кататись на такому. Ну, є він вже. Буде він працювати по Швейцарії. Чому ми взяли такий? Чому Діма вибрав такий? Друзі, можна вантажити автомобілі, буде район 2,5 тонни, ми зможемо їх вести, тому що Renault Master не міг такі автомобілі перевозити. Цей автомобіль буде продаватися. Ціну я напишу в описі до цього автомобіля. Всі опції також напишу в описі до цього автомобіля. Він тільки приїхав, буквально декілька днів тому, буде продаватися. Ну, досить в адекватний бюджет. Тут управління адаптивним круїзом, тут управління магнітолкою. Таке тут цікавіше трішки кермо, як в попередній версії, потовщене. Хромчик. У мене тут була проблема з хромчиком, тут ніби все добре. Пам'ять, електросидіння, ось таке. Якщо вам один автомобіль на двох з дружиною, то річ дуже і дуже прикольна. Він-код в Viber групі буде сфотканий. Зараз вам також зроблю, можливо, хто захоче тут скріна подивитися по VIN-коду. Так, будь ласка. В неї б'ється по VIN-коду заміна тієї фари і фарбування бамперу. Тобто ось ця фара замінена і фарбований був бампер в Європі. Тут в Україні вже після приїзду черканули крило, точніше заднє крило і дверку черканули. Є фото пошкодження, можливо, я навіть зараз вам його поставлю, покажу, а ви вже тоді приймете рішення, підходить, не підходить, наберете, скажете. Дуже гарний стан автомобіля. На сьогоднішній день таких автомобілів не так багато. Мито, до речі, я обіцяв, буду розповідати про мито. 5800 баксів. Чесно, я сам був шокований. 2,4, повний привід, ну але мито ось таке космічне. Цікаво, телефонуйте. Ціна в описі в коментарях. Перший закріплений коментар, там буде ціна, там буде комплектація, там буде всі-всі моменти по автомобілю написані. Всім добра, всім пока.